Всім здорово, з вами Valchik, і я сьогодні граю в eFootball. Я граю на кращому гравцю, так що давайте починати. Ну що, давайте приступимо до гри, вже можна давати перший пас, і перший пас получає Родрі. Мені потрібно добре зібратися, щоб виграти в цьому матчі. Ну що, вже минула перша хвилина, так що пас на захисника. Бруно Фернандеш. Жезус та Мусіала. Мусіала робить розгін, так що, можливо, він буде подавати. А ні, він не буде подавати, він віддає назад. Родрі з м'ячем, і тут, ой-ой-ой, тут дуже небезпечний момент. Гра через захисників і пас на Белінгема. Так, Марез з м'ячем, ну тут можна піти подати. Беллінгем зараз буде бити. Удар! Ай-яй-яй. Так, нас чекає кутовий, давайте подамо. Фернандеш подає. І... Удар! Нема удара! Мусіала! І воротар, на жаль, перехоплює м'яч. М'яч уже в ігрі, але мій захисник перехоплює цей м'яч і Родрі з м'ячем. Так, м'яч в Марезу, тут може бути дуже небезпечний момент, але не буде небезпечного моменту, на жаль. Так, м'яч знову в ігрі і м'яч іде до Кая Валкера. Він віддає пас на Мареза, але тут можна вже бити, бити можна. Удар! Ні, нема гола. Є гол! Фернандеш один нуль, один нуль, гол! Так, перший є, перший м'яч – це самий важливий м'яч в грі. Повтор дивитися не будемо, так що давайте приступимо до гри. І зараз прийдеться атакувати. Так, ой-ой-ой, ой-ой, тут дуже небезпечний момент. Рубен Діаш, рятуй нашу команду. Рубен Діаш, що ти зробиш? Ру- Рубен Діаш все ж таки врятував нашу команду. І пас пішов на Мареза. Давай, Марез, в центр. І Жезус на Мусіалу. Мусіала, давай, розганяйся, розганяйся, Мусіала. Мусіала. Пас. Давай, пас, пас на Грімалдо. І Жезус удар. На жаль, немає гола, але ми отримали кутовий. Так, знову зараз Бруно Фернандеш буде подавати. Так, на кого він подасть? На Мусіалу. Там, скоріш за все, їхній м'яч. Та м'яч уже в ігрі. Атака від противників, пас на фланг, і тут може бути дуже небезпечно, але може зараз нам прилетить. Нам прилетіти зараз може, але Кай Валкер е, рятує нашу команду. Та Бруно Фернандеш починає нашу атаку. Беллінгем. Що він зробить? Знов на Бруно Фернандеша та на фланг на Мусіалу. Що зробить Мусіала? В центр на Беллінгем. Тут можна бити. Удар! Нема, нема гола, але воротар противників гарно засейвив цей м'яч. Окей. Починається атака. І можемо ми тут перехопити, але починається атака із їхньої сторони. Тут може бути дуже небезпечно, і Тьяго Сілва. Що зробить Тьяго Сілва? Нам прилітає.
Нічого, на жаль, наші захисники зробити не можуть, і нам просто прилетіло. Ну нічого, давайте не падати духом, а почнемо ігру. Залишилося ще трошечки до кінця першого тайма, але ми все одно не розслабляємось. Непогано, до речі, атака вийшла, але тут, на жаль, закінчився в нас перший тайм. Ну що, другий тайм розпочинають суперники, давайте попитаємось щось зробити. Так, Жезус перехоплює м'яч. Родрі, мій любимий Родрі і Фернандеш, звісно же. Окей, Беллінгем. Що зробить Беллінгем? Жезус. Жезус може бити. Фернандеш. Гол! Гол! два один! Фернандеш! Дубль! І це дубль у Фернандеша. Це просто супер гол, і ми відігралися. Да, ми зробили це. Саме головне не, розслабля... не розслаблятися духом, а діяти і далі грати. Ну що, давайте до слідущого гола подивіться звичайну гру, тому що тут нічого такого немає. Так, що ж тут буде зараз? Аут, аут розігрують. І небезпечний момент. Нам забивають. Рахунок два два. Дуже обідно та погано. Ну нічого, давайте на цьому не будемо розслаблятися, а грати далі. Так, м'яч в Родрі. Пас на Мусіалу. Бруно Фернандеш. Пас на Жезуса. Жезус. Можна бити. Гол! Гол! Оце кембек! Ви бачили, що це за кембек? Це просто нереально. Це нереально і просто неймовірно. Ось. Який це ж гол, який пас від Фернандеша. В якого сьогодні дубль. Ну що, давайте вже протримаємося стільки мало часу і нам головне виграти.
Ну що, Беллінгем з м'ячем, можна бити, удар. Ну, нічого страшного, ми не забили, але ми зато виграли. І останні секунди, і да, це перемога. Це перемога. Я зробив це. Я думаю, що це точно достойно підписки та лайка за таку гру. Всім дякую, той, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтеся на мене, тут багато буде цікавого. Всім пока!